Доброго вечора, доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Ну от бачите, що таке національна українська риса впертість. Я перезапускав стрім чотири рази, навіть п'ять разів перезапускав стрім, тому що стрім зависав. Але все-таки я перезапустив стрім. І з Божою допомогою тему стріму сьогодні ми розкриємо. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують думаючих українців. Якось так. Ну, у нас сьогодні, от бачите, приєднуються друзі. Дякую за е, дві вподобайки, за два лайки. Традиційно прошу підписатися на український YouTube канал Егор Кравцов. Ваші підписки потрібні для того, щоб просовувати відео каналу. І низький уклін, як завжди, людям, які допомагають донатами. Ваші донати – це моя можливість працювати і моя можливість лікуватися. Тому що на даний момент я важко хворію, і ваші донати допомагають мені лікуватися, дають шанс на те, що я не тільки протягну ще деякий час, а буду активно працювати. Для мене саме головне – активно працювати. Без активної праці я себе просто не бачу. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. І ще раз дякую, дякую, дякую тим людям, які допомагають мені. Я вас обнімаю, рідні мої дорогі. Без вас, ну чесно скажу, без людей, які мені допомагають, мені зараз було би вкрай важко. Дуже вкрай важко. Дякую, рідні, що ви є у мене, а я буду старатися працювати до останнього і на совість. Пан Саша Спащенко, пані Тетяна Шкраба, дорога рідна Тетяна. Дякую, Танюша, дякую, Танюша, тобі за те, що підтримуєш мене, і дякую за те, що донатиш. І пан Енді до нас приєднався. Ну що ж, давайте ми поговоримо про, по темі стріму. Сьогодні основна новина – це е, підготовка Федеральною службою безпеки Російської Федерації замаху на президента Зеленського, нашого е, начальника Служби безпеки Василя Малюка і начальника головного управління розвідки Кирила Буданова.
І справа не тільки в тому, що я буду повторювати те, що до мене повторювали сьогодні усі блогери. Я не люблю шаблон. От сьогодні всі блогери повторюють те ж саме, тільки під різними кутами. І нічого нового. А тепер вдумайтесь, перед Великоднем Еф Ес Бе планувало ліквідацію президента України, начальника Ес Бе У і начальника головного управління розвідки. Вдумайтесь, масштаб акції. А тепер вдумайтесь виконавців. Вдумайтесь звання виконавців. Два полковника Управління Державної служби охорони УДО. Це українська спецслужба, яка відповідає за безпеку президента України і е, політичного керівництва країни. Вдумайтесь, два полковника були завербовані Федеральною службою безпеки Російської Федерації. Один був завербований з дві тисячі чотирнадцятого року. З дві тисячі чотирнадцятого року він зустрічався з куратором своїм російським, зустрічався в Європі, отримав винагороду, передавав документи і спалився тільки зараз, коли йому дали завдання здійснити замах на президента Зеленського, знайшовши співробітників охорони президента, які згодяться взяти президента в заручники, а потім його вбити. А Малюка і Буданова хотіли вбити, віднайшовши будинки, в яких вони ночують, проживають, і здійснивши комбінований ракетно-дроновий удар. Спочатку ракетою, потім дроном, а потім знову ракетами. І це все перед Великоднем. Ось така масштабна акція. Для цієї акції були е, привезені в Київ одним з цих полковників УДО е, дрони, заряди до ер пе ге сім протитанкового гранатомета і МОН, міна МОН дев'яносто. Це міна направленої дії. Для прикладу, ти можеш поставити цю міну, міна працює під кутом сорок п'ять градусів, і стати за цією міною і її підірвати. Ти будеш цілий, а осколки підуть куди потрібно. Ось така хитренька міна Монка. Е, таку міну, е, таку міну застосували росіяни, е, коли підірвали першу е, українську акцію в Харкові у дві тисячі чотирнадцятому році. Там ще маленький хлопчик-патріот загинув, якому було дванадцять чи тринадцять чи чотирнадцять років.
Тоді теж підірвали цю акцію Монкуль. Ну ось отака сьогодні головна новина. Ну що я вам скажу? От я повторив те, що повторив сьогодні мільйон блогерів, мільйон оглядачів, мільйон людей в Ютубі, Фейсбуці. А тепер поговоримо більш детально. Пані Наташа Двуйко приєдналася до нас. Пан залізничний транспорт. Добрий вечір. Як у мене справи? Не дуже справи і нового нічого немає. Поки що. Так от, давайте поговоримо ми про е, пан Андрій. Доброго вечора. Поговоримо по темі стріму більш детально. Про замах і про те, потрібен наш президент чи не потрібен. Ну, тут одна людина пише, що наш президент Зеленський е, нікому не потрібен. Приєднався Сергій Лялька. Доброго вечора. Е, Херсон і Кіцмані мене дивляться. Для мене честь, коли героїчний Херсон і земляки з Кіцманя для мене дивляться. Дякую, пане Сергію. Дуже вдячний. Так от, давайте ми поговоримо. Перше, наш президент Зеленський потрібен. Він потрібен і українському народу в даний час, тому що це єдиний легітимний президент України на даний момент. Президент Зеленський потрібен російським спецслужбам для того, щоб його вбити. А тепер поясню чому. Тому що єдиний шлях для Росії перемогти – це паніка і хаос у нашому тилу. І якщо б їм перед Великоднем вдалося здійснити вбивство президента Зеленського одночасно з вбивствами начальника С Б У і начальника військової розвідки, уявіть собі наслідки. Фактично військово-політичне керівництво найвище, найефективніше було би знищено. А це хаос, а це анархія, а це безвладдя, а це, можливо, сигнал для виступу сепаратистських груп по всій країні і замаскованих груп російської розвідки і Федеральної служби безпеки, сплячої агентури, бойових груп, Б Г і інших підрозділів, а можливо і російських диверсантів, які знаходяться в середині України. Можливо, тому що я не один раз викладав відео, де припускав можливість знаходження російських підрозділів, російських диверсантів всередині України. У мене є така думка. На превеликий жаль, таку думку мало хто підтримує. А на жаль.
Тепер подумаємо про масштаб. Вдумайтесь, завербовані два полковника УДО. От уявіть собі, як можна завербувати двох полковників УДО. В УДО відбирають не з вулиці. В УДО, коли відбирають, перевіряють до сьомого коліна, тому що працівники УДО охороняють вище політичне керівництво держави, в тому числі президента. А тепер скажіть, як можна було завербувати двох полковників УДО? А тепер ми скажемо про моральні якості працівників УДО. Про моральні якості. Якщо двох полковників, не лейтенантів, не капітанів, а полковників, які тривалий час працювали в УДО, можна було купити. Ви знаєте, от за смішну суму п'ятдесят тисяч доларів. Ну от уявіть собі, п'ятдесят тисяч доларів смішна сума, і полковник УДО продався росіянам. Мені плакати просто хочеться. Вибачте. Я перезвоню, я стрімлю, добре? Ага. Ну от собі уявіть. Уявіть рівень е, морально-вольових якостей працівників УДО, яких можна купити за п'ятдесят тисяч доларів. Для прикладу я скажу за себе. Мене за п'ятдесят тисяч доларів не купиш. Мене не купиш і за мільйон доларів. Поясню чому. Це не для красного слівця. Є така е, порода людей, які не купляються. Є таке виховання. От мене виховали батьки з дитинства не продаватися. Все, це в мене в крові. Просто в крові таке виховання. Мене неможливо купити, тому що мене так виховали. З молоком матері це все передалося. І мене виховували батьки от все життя. Просто не продавайся. Просто будь чесним. Все. Крапка. На превеликий жаль, є у нас велика проблема. Проблема в тому, що дуже багато працівників правоохоронних органів продаються за гроші. І я вам скажу, раніше, коли була українська міліція, такого не було. Українська міліція дев'яностих за гроші не продавалася. Це вже потім гроші роз'їли і знищили українську міліцію. А про нинішню поліцію навіть і слова не кажу. В нинішній українській поліції все купляється за гроші. Інформація купляється за гроші, агенти здаються за гроші.
Саме страшне в наших спецслужбах, що е, їх можна купити за гроші. Раніше, в мої часи, ну, як би кажучи, в часи колишнього ес ер ес ер, купити працівника спецслужб за гроші практично було неможливо. Таких були одиниці. І їх вичисляли і розстрілювали. За зраду розстріл. А зараз? А зараз потрібно вернути за зраду розстріл. Тоді люди, які будуть продаватися Еф Ес Бе Росії чи Головному управлінню розвідки за гроші, будуть думати, продатися чи ні. Колись в акваріумі показували, е, прочитайте книгу е, Суворова «Акваріум». Коли він прийшов працювати в Головне управління розвідки ес ес ер, йому показали фільм. Фільм, чорно-білий фільм, де людину в формі полковника радянської армії, обвішаного орденами, прив'язаного до носилок, засовували, засовували, засовували туди, там, де він йшов на гору, димом. Я кажу так делікатно, щоб не забанили. І це все було видно в деталях, як його засовують, як ця людина кричить, як оце все було. І йому сказали, якщо ти продаш, якщо ми тебе знайдемо, а ми тебе знайдемо, з тобою буде оце. Досить таки ефективний засіб від зради. Я думаю, якщо б зараз це було. На превеликий жаль, в наших спецслужбах зараз дуже багато людей готові, готові продатися за гроші. Ну і цей фактор використовують росіяни активно. На превеликий жаль, у нас дуже багато російської агентури. Дуже багато. Фактично виграти війну при такому розкладі практично неможливо. Тому що російська агентура скрізь. Скрізь. Від верху до низу. В усіх сферах життя українського суспільства. А агентура ділиться на активно діючу, на сплячу і напівсплячу. Дуже багато російської агентури, дуже багато Б Г, бойових груп. Взагалі зараз пішла мода в російської розвідки формувати бойові групи по усьому світу. До речі, пан Енді мене запитав е, минулого разу, е, чи можливі теракти в Європі. А я скажу, можливі.
Можливі теракти і в Європі, і в Прибалтиці, і в Молдові, і в Грузії. Тому що росіяни взяли тактику формувати Б Г. От колись були такі ліві есери, був такий знаменитий терорист есер Борис Савінков. Вони формували Б Г, бойові групи, з трьох-п'яти чоловік. Три-п'ять чоловік – це дуже ефективно, тому що якщо когось і затримують з цієї трійки, він може здати тільки двох чоловік, більше їх він не знає. І от такі російські бойові групи сформовані по всій Європі і готові діяти. Російська агентура по всій Європі під, підпитується величезними сумами російських грошей. Російська агентура по всій Європі базується на місцевих націоналістах, на французьких націоналістах Ле Пена, на польських націоналістах, на румунських правих націоналістах, на угорських правих націоналістах. Російська агентура в Німеччині базується так на відверто фашистських групах. Колись росіяни активно співробітничали з такою е, організацією, як е, група Баадера Майнхофа. Була така бойова група Баадера Майнхофа в Німеччині, яка діяла тривалий час і робила теракти і стрілянину в містах Німеччини. Так от, за цією групою стояв ка ге бе ес ес ер. Тому Росії, росіяни фактично окупували своєю агентурою Україну, Молдову, Грузію, Прибалтику, Європу. І ця агентура готова діяти. І ця агентура не тільки готова діяти, а ця агентура показує те, що вона може виконувати завдання дуже високої складності. А те, що ці два полковника УДО взялися за ліквідацію президента Зеленського, показує те, що росіяни можуть організовувати не тільки диверсії прості проти військових об'єктів, економічних об'єктів, проти об'єктів інфраструктури. Вони можуть викор... здійснювати диверсії проти вищого політичного керівництва і військового країни. Під питанням у нас, правильно, Залужний. Де Залужний? Скажіть, будь ласка, де Залужний? От хто знає, де Залужний? А була така версія, що Залужний був отруєний, так як президент Ющенко. І зараз лікується. І за цим отруєнням стояли російські спецслужби. Коротше кажучи, Важка дуже ситуація в Україні, важка тим, що, на превеликий жаль, українців можна купити за гроші. А на цьому тримається робота з агентурою в спецслужбах усіх країн. Жінки, спиртне і гроші. Три речі, за допомогою яких усі спецслужби країн вербують свою агентуру. Ну і не виключенням є Україна. До речі, про масштаби, масштаби е, втручання спецслужб Росії в Україну. За диверсії в, в Україні відповідає п'яте управління і дев'яте управління Федеральної служби розвідки. Вони відповідають за диверсії, за ідеологічну роботу серед українського населення. Раз. Кількість співробітників Ф С Б більше двохсот тисяч. Уявіть собі, більше двохсот тисяч співробітників Ф С Б Росії і е, близько п'ятдесяти-сімдесяти тисяч співробітників Головного управління розвідки Росії. Фактично нам протистоять більше трьохсот тисяч добре навчених професійних шпигунів Російської Федерації. Казав, е, казав я колись, що потрібно е, зробити СМЕРШ, український СМЕРШ. Ще минулого літа я виклав відео, воно набрало дуже багато переглядів, десь до двохсот тисяч переглядів на Ютубі, там до десяти тисяч лайків, де я пропонував зробити український СМЕРШ. На мою думку, суб'єктивну думку українського журналіста, нинішні спецслужби українські в нинішньому форматі не можуть ефективно боротися з російською агентурою. Просто не можуть. Не можуть, тому що вони, як би кажучи, не заточені на, е, як би кажучи, реальну боротьбу. Тому потрібно робити український СМЕРШ, який буде працювати двадцять чотири години, реально буде працювати не тільки в містах, не тільки в селищах, в ярах, полях, лісах, важкодоступній місцевості, особливо в західній частині України. А західна частина України є базою російської агентури. Закарпаття, Чернівецька область, Вінницька область, прикордонні райони з Молдовою, з Придністров'ям забиті російською агентурою. І проти неї потрібно ефективно працювати. Український СМЕРШ, уже давно кажуть, що потрібно зробити український СМЕРШ.
Є люди, патріоти, які би там працювали. За ідею працювали. Є люди, яких цікавить ідея, не тільки гроші. Є. На превеликий жаль, на превеликий жаль, їм працювати в наших спецслужбах не дають. Питання чому висить в повітрі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Дорогі мої друзі з чата, доброго вечора. Я прочитаю ваші повідомлення після стріму і відповім на ваші питання на тому стрімі. Дякую за скромні тридцять два лайки, дякую за те, що ви пізно ввечері вислухали мене. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Будь ласка, допомагайте, хто зможе донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка ПриватБанку. Ну і пані Наталя Двуйко пише: все зло від грошей. Ви знаєте, пані Наталя, просто змінилися люди. Колись нас виховували якось так. От чому колись в ті старі радянські часи було важко купити людину? Тому що її виховували так, як бойове собача в вірності батьківщини. Вважалося ганьбою зрадити тоді батьківщину. А зараз Україну зраджують за бабло. Причому зраджують кожен день. І немає ні відчуття в цих людей ганьби, немає відчуття страху, немає відчуття від відворотнього покарання. Справа не в грошах, а справа в тому, що помінялися люди. На превеликий жаль, людей стало просто, дуже просто стало купити. Добре, добраніч, доброї спокійної ночі. Дякую за стрім. До завтра. Тримаймося, рідні. Слава Україні і смерть ворогам.